Добрий ранок. Невеличкий обзор Аркадії. Це Одеса, 21 квітня. Другий день після Пасхи. Будемо дивитись, що тут в Аркадії. Люди йдуть відпочивати, ми подивимось. Там трамвайна зупинка, автобуси. А, тут була вивіска Аркадія, зараз квіти тут. Ну, йдемо далі. Всім привіт. Йдемо дивитись, що тут в Аркадії. Коротенько. Освіжають, поливають. Фонтанчик цей працює, а той подалі той ресторан ще не працює. Мангал Meat House. Ну, хто в Аркадії буває, то знає. А гості як приїдуть, то побачать. Так. Це всім відомо. Чайка. Це панорамно для фото. Що тут? Вони ще не ремонтують ще. Будуть запускати фонтан. Сьогодні дуже тепло, мабуть, градусів так 20. Люди поспішають на море. Хоча і другий день сьогодні Пасхи, начебто вихідного немає. Ось отак от. Такий от, отак от. Такий от обзорчик. Це будівля якась іде. Не знаю.
Аквапарк. В цьому році не буде зонтиків чи настілок, тому що в прошлому році дуже ж спекотно було. Густая жара така, що в 9 годин ранку вже на морі неможливо було знаходитись. Спека. Victoria's Secret.
А як мені сумно стало, і тепер зима, і більше не випускати, любові покажи, ой, як би всі люди вміли читати руки тіла, о, так гаряче, так гаряче, так гаряче.
А я не знаю, чи можна там на роботу пропонують, приходьте на літній сезон. Так, коротше, вони всі готуються до сезону вже. Подивимося, як воно буде. Після таких обстрілів останні рази були, там все погоріло. Невідомо, як воно буде. Аквапарк. Люди повиходили на ранкову прогулянку. Ну, я не можу сказати, що їх багато, але люди є. І на пляжі сидять люди.
Так от. Ремонт іде, готуються до сезону.
Домой через аптеку, правильно?
31 травня буде концерт. Так, туди на Отраду. У нас я не піду зараз, інша ціль. Подивимось море. А це безкоштовний пляж, така панорамка. Вже люди приходять, загорають. Вот такая вот ситуация. Там тоже можно пройти до Отрады. А ми йдемо далі. Туди дорожка веде до Отрады і можна на Ланжерон попасть. Ну, сьогодні ми зараз не підемо, тому що у нас інша ціль. Коротенький обзор Аркадії. Там ребра, ресторани, КФС, ось тут. Все є. Така машина тут стоїть. Ну, Москвич. Цікаво, якого він року. Ну, отакий коротенький обзорчик на 10 хвилин.
Одеса готується до літнього сезону. Надіємось, він буде добрий та позитивний. Вон люди їдять. Там уже вихід на пляжі та на трасу здоров'я. Так. До нових хвилюючих зустрічей.